Всім привіт, я Марія Піон, астролог, і в цьому відео ми поговоримо про новолуння, яке нас чекає в ніч з дев'ятого на десяте лютого. І це, звичайно, не просте, а таке об'ємне, під великим впливом новолуння, яке зачепить абсолютно кожного і, як мінімум, задасть тенденцію на цілий рік, тому що саме з цього моменту починається дійсно новий рік за китайським календарем, рік дракона, рік енергійний, рік такий в чомусь і руйнівний, в чомусь дуже сильний і кармічний. В першу чергу маємо розуміти, що це новолуння у знаку Водолій. Водолій зазвичай революційний, і він про новизну. І новолуння саме по собі в циклі лунному теж означає новизну. Тому вважаю, що і на міжнародній арені ми теж побачимо певні навіть нові особистості, новини. Буде дуже багато інформаційного шуму, буде дуже багато реальних фактичних новин. І, звичайно, що це дає нам не просто новизну, а новизну, яка міняє наш погляд, міняє наш хід подій. Тому зазвичай у це новолуння ми можемо відчувати перед цим новолунням за кілька днів таку тривожність, в саме новолуння дев'ятого-десятого числа такий ем, напруження. Тому для багатьох це буде пов'язане з поганим самопочуттям, з зривами, зі скандалами. І взагалі воно емоційне, воно зачіпає багатьох і зачіпає наші глибинні цінності. Тобто воно нас заставляє змінитися і сприйняти щось по-новому, але в той же час це дає певне напруження, як вихід із зони комфорту. І тому для багатьох буде програватися як така історія, яка тривожить, але обставини змушують до змін, до дій. В цьому відео ми поговоримо про особливості для кожного знаку зодіаку, що принесе це новолуння і як воно вплине. Дивись свій знак по сонцю. Ну, але ще трішки інформації про загальний вплив новолуння і для кого взагалі це значиме новолуння, тому що, звичайно, не всі дванадцять знаків зодіаку відчують прям так категорично через події, але от такі події, які дійсно будуть міняти е, обставини, які будуть заставляти до дій і е, відчують водолії, близнюки, терези, овни та стрільці. І е, тут потрібна така загальна порада, аби ви не пропустили ці події, вам треба бути активним. Тобто в час новолуння, кілька днів до і кілька днів після, це не час для відпочинку, це час для активних дій, для планування, для одразу дій по плану, для зрушення справ, для того, щоб ви діяли. Тому тільки той, хто активний, той отримує бонуси від такої астрологічної взагалі мотиватора події. Так? Тож ми починаємо рік дракона, і для кожного з нас це от в новолуння такий знак, що буде цього року в пропрацюванні.
І ще особливість така цього новолуння, що тут буде цікаво збиратися в той же день Венера в тригоні з Ураном. А Уран взагалі він взаємодіє з Водолієм, тому це така подвійна революція. Багато обурення, багато незадоволення, зміна цінностей, зміна якихось ем, ідей, напрямків, також об'єднання людей в певні м, нові угрупування. А, і для багатьох це буде момент, коли захочеться новизни. Е, знову ж таки кажу, що в цей момент зазвичай у світі, ну і в країні, взагалі в кожному в нас, в нашому, в нашій спільноті, де ми знаходимося, формуються такі міні-групи, такі окремі угрупування людей, які до чогось е, збираються на якусь мету, на якусь ціль, за якимись захопленнями, за якимись об'єднуючими ідеями. Е, це новолуння буде дуже часто пов'язане у більшості людей з такими вузькими темами пропрацювання через спілкування. Тобто це про комунікацію однозначно, це про людей, це про проявленість через спілкування з людьми. Тому не відсторонюйтесь, старайтеся не ізолюватись в цей час. Самореалізація через відчуття свободи – це такий лозунг взагалі цього новолуння, тому що воно не дає компромісів, воно дає тільки так, як ти розвиваєшся. Тому ті обставини, які будуть з вами відбуватися, сприймайте їх, навіть якщо вони складні, як просто привід рухатися далі, ваш додатковий стимул. Соціальне життя в цей час мегаактивне, як і на інформаційному полі, у соціальних мережах, так і взагалі. Багато подій, івентів, концертів відбуваються саме по таким аспектам. І ті, хто запланували в цей час подію, святкування чогось чи якесь для зібрання людей яку, якийсь привід, мають дуже вдалий момент, тому прям плануйте, якщо у вас ще є можливість для вибору дати, саме обрати період новолуння. Тож, для багатьох ще скажу, що це новизна може проявлятися не тільки в обставинах, в ідеях, в проектах, в прям початках нових, а також просто якби в нових знаннях, які доповнюють вже старий досвід. Підвищення кваліфікації, новий рівень навчання, наступний рівень якогось ем, там, захисту диплому, чи ви можете в цей час зрозуміти для себе, як відкрити дальній горизонт і як рухатися далі, розвиваючись. А тепер поговоримо для кожного знаку зодіаку, що принесе це новолуння. Спочатку Водолії, бо для них це перший дім гороскопу, і він фокусує на собі. Тому може з'явитися бажання і буде дуже гармонійно міняти себе, знову ж таки йти на навчання на курси, які доповнюють себе, курси, де ви можете реалізуватися, отримати нові знання, інвестувати, власне, в себе, змінювати імідж, зачіску, зовнішність, косметичні втручання, пластичні втручання. Може з'явитися зараз це як ідея, яка може вам допомогти змінити свою зовнішність, так і те, як одразу може з'явитися Правильні люди, спеціалісти, які можуть вирішити ваше питання. Також все, що стосується фокусу на собі, як на організмі, на здоров'ї, теж дуже благополучно в цей період. І, власне, що обставини будуть так зіштовхувати водолія з тим, аби по-новому себе позиціонувати. Це не завжди тільки зовнішність, це часом може бути розвиток особистого бренду, позиціонування себе в соцмережах, започаткування блогу або новий напрямок діяльності, де ви лідируєте. Це також ідеальний час для того, аби ви свої ідеї через свій авторитет доносили іншим. І це взагалі лідерський час для водоліїв. Починання всі дуже благополучні. Козироги. У козирогів можуть бути певне позбування від кредитів. Ви можете закрити якусь історію фінансових зобов'язань, а можете просто відмовитись від якихось виплат, можете отримати такі обставини, які у вас щось фінансово закриють. Тобто це, наприклад, благополучне закриття кредиту, який висів давно. Це нагадує про себе кредитор, і ви в стані оплатити цей кредит. Це дуже багато зобов'язань, які з фінансової сфери можуть дати вам розпрощатися з конкретною людиною, установою, банком в фінансових питаннях. Позбутись від фінансових зобов'язань – це одна із задач козирогів в це новолуння. Далі стрільці. Стрільці чітко получать чистку оточення, тому тут можуть бути і скандали, і виясняння стосунків, і е, такі фінальні точки в відносинах. Багато хто розійдеться, можливо, навіть там подача на розлучення у сім'ях, можливе, просто фільтр оточення, а можливо, обставини вас просто переміщать е, в інше оточення, де ви будете змушені приживатися. Тому дуже цікаво, коли ви спостерігаєте, які люди до вас виходять на контакт, особливо з претензіями, з якимись новими історіями, недомовками, тому що ви здатні розкрутити ту історію, і саме в новолуння вам буде хотітися виставляти точки над «і», ставити крапку в якихось відносинах, розширювати свій світогляд, знайомитись з новими людьми, але тим самим фільтрувати попереднє оточення і відмовлятись від спілкування з кимсь із минулого. Далі у нас скорпіончики. Ой, у скорпіонів питання батьків, родини, родичів, батьківщини стає на перший план. Можливо, нагадають про себе через новини якоїсь вашої родини. Можливо, вам доведеться вирішувати справи, які будуть стосуватися дому, житла, нерухомості, купівлі-продажі, зміни житла, ремонту в житлі, щось, що стосується батьківщини, подача документів щодо якоїсь спадщини, щось, що стосується конкретно ваших батьків, історії з ними, інформації про них. Терези, п'ятий дім. І у Терезів прекрасний період, коли дійсно можна зустріти свою людину, кармічного партнера, серйозні стосунки почати з існуючим партнером, перейти на новий рівень стосунків, зробити те, що подобається в стосунках, дуже сексуальний аспект для вас. А також це момент, що якщо у вас ця тема не програється в стосунках, то, скоріш за все, зачепить те, що вам подобається робити в житті, і, і з ким це подобається робити. Може захотітися своє хобі реалізувати в діяльність, може захотітися кинути роботу і займатися тільки для душі чимось.
В цей момент такі зміни, які вас стимулюють до того, аби вам подобалось, не аналізуйте, чи фінансово це буде вигідно, тому що коли подобається в такий момент, всі зорі прям благополучно вас стимулюють для того, аби ви все ж таки дозволили собі займатися тим, що вам по душі, по любові, те, до чого лежить серце. Ну і ще раз повернусь до тих, хто в стосунках, то це новий виток. Це емоційність, це сексуальність, це розкриття, це певна відвертість в розмовах, і треба цим скористатися. Діва. У Діви можливі зміни в побуті. Це, можливо, початок ремонту, переміщення в якусь іншу квартиру, будинок, це далекі плани та перспективи на зміни вашого навколишнього фактичного середовища, тобто предмети, стіни, колектив, люди, все, що навколо вас, буде змінюватись. І це, пам'ятаєте, що задає тенденцію на весь рік. Тому новий уклад життя для ідеально для дів сідати на дієту, починати спортивні заняття, піти на курси йоги, медитації, подорожі запланувати, тому що це така відправна точка до нового ритму життя. І в новолунні через Водолія ви йдете в щось абсолютно нове, що раніше собі не дозволяли. Тому дозвольте собі трішки більше, тільки тут не в алкоголі. Левчики. З'являться нові обставини у вашому сімейному оточенні. Близьке ваше оточення може скласти якусь таку ідею для вас, що вам доведеться попрацювати над відносинами. Це новолуння, воно, знову ж таки, для вас конкретно буде емоційним, бо може і бути виясняння стосунків, може бути, що вас хтось виведе на відверту розмову, до якої ви не готові. А так що, також може це скласти якби бажання почати зовсім нові відносини, або змінити місце проживання, аби позбутися тих людей, які зараз поруч з вами з такого близького тісного кола, і дистанціюватися. Переосмислення стосунків в близькому оточенні – основна тема для левів. Далі у нас йдуть раки, і у раків тут на перше місце виходять цінності інших людей. Можете за рахунок комунікації з іншою людиною знайти собі найкращого спеціаліста, допомогу. Взагалі просити про допомогу для раків дуже виграшно в це новолуння, тому що всі нові люди, нове вкладення у вас, інвестування в вас, ваші проекти, вашу діяльність, ваші починання зараз йдуть добре. Для стосунків це теж можна використати, тому що можна просити про подарунки, про допомогу, фізичну допомогу у протилежної статі, і прям не, не встидайтеся це робити, тому що це ваша сильна, така, такий сильний часовий проміжок, який дає вам дуже крутий потенціал. Користатися ресурсами інших людей на благо, і для них це теж благополучно буде, тому що ви використовуєте своє, свій сильний аспект в цей час.
Близнюки. Близнюки чітко отримують інформацію. Це новина, щось по навчанню. Це може бути також якийсь документ, який свідчить вашу кваліфікацію, якесь свідоцтво, щось нове документально у вас з'являється, або конкретна новина, яка може вразити. До речі, емоційна новина, до якої ви не готові, несподівана, з несподіваної сторони. Вона стосуватиметься напряму змін ваших, для вас. Тобто це не про когось плітки, а конкретна інформація, яка прийде для вас, аби вас змінити. Буде революційна і несподівана. Цікаво, з якої сторони це у вас програється. Залишайте, будь ласка, в коментарях, коли відчуваєте, що відбувається, ваш досвід. Це допомагає аналізувати і в наступних прогнозах використовувати приклади ваших подій по таких самих аспектах. Для тельців. Тельці мають певні випробування щодо репутації. Це ваш шанс піднятися по кар'єрній сходинці. Це ваш час для прохання про підвищення зарплатні позиції, статусу. Це ідеально. Також дуже для багатьох тельців буде певне визначення в стосунках. Захочеться певної статусності. Тобто змінити статус стосунків для тельців зараз дуже органічно. Хто виходить заміж або планує заручини весь цей час. А, до речі, він дуже близький до чотирнадцятого лютого, тому для тельців мега романтичний, тому що може бути ем, пропозиція руки і серця, а можете захотіти одружитися з людиною. Але пам'ятаємо, що аспекти програються в різні сторони, може для когось в плюсі, для когось в мінусі. Новизна також і розірвання остаточних стосунків, свідоцтво про розвід чи там кінцевий результат по рішенню суда, це теж можливо бути. І це якби дає вам, якщо в цей час відбувається, певну новизну і початок нового етапу. Для овнів цікавий час, тому що тут, власне, треба зафокусуватися на плануванні. У вас можуть приходити по цьому новолунню пропозиції кудись піти, щось запланувати, щось разом зробити. І може бути навіть на довгу перспективу, а може бути просто запрошення кудись піти в найближчий час. Погоджуйтесь на все, плануйте. Також зверніть увагу на чистку свого робочого простору, на те, аби позбутися зайвих записів і завести собі от новий на рік пленер, що це дає прям новий виток і задає вам нову енергію для планування, такий ніби свіжа енергія заходить у ваш робочий графік і графік взагалі вашого дня, тому що тут не тільки про роботу, а й про відпочинок, про зустрічі. Сядьте і заплануйте в новолуння багато подій і погодьтесь на ті пропозиції, які до вас приходять. Рибки. У рибок цікавий аспект, бо рибки єдиний знак зодіаку, який тут переживає трохи в стані ізоляції це новолуння. Тобто риби зараз відчувають взагалі бажання відпочити, зосередитись на собі, зафіксуватися на переосмисленні. Ідеальний час для заняття здоров'ям, звернути увагу на оздоровчі процедури, на діагностику, може з'явитися величезне внутрішнє бажання до медитацій, до заглиблення в себе. І це часом граничить з відчуттям самотності і, власне, психологічні переживання, нестабільний стан, емоційність підвищена для риб характерна саме по цьому новолунню. Я бажаю вам переживати новолуння, прислухаючись до того, як органічно по прогнозу вас аспекти астрологічні спрямовують до певних дій, до певного акценту. Фокусуючись взагалі на конкретній сфері, ми можемо чіткіше зрозуміти, як краще спланувати свій найближчий період. Мені дуже хочеться зрозуміти, чи подобаються вам такі детальні огляди і рекомендації для кожного знака зодіаку в форматі великого відео. Тому я чекаю на ваші лайки, реакції, коментарі, діліться своїм досвідом, мені дуже приємно. І дуже вдячна тим, хто завжди робить тут тайм-коди під моїми відео. Я вас дуже всіх люблю.